В інфекційному відділенні Стрийської міської лікарні усі пацієнти з одного і того ж табору в Карпатах. Донька Мар'яни Аліса відпочити приїхала з Дніпра. Увечері першого ж дня дитина зателефонувала матері.
Вона почала мені шепотом казати, що почали діти, їм стало погано, і попросили не казати батькам. Ми почали дзвонити вожатим, там, дізнаватися, яка обстановка. Вони нічого не казали, вони не відповідали на дзвінки ні на які, нічого не казали.
Надвечір у табір однією з перших до своїх дітей, які занедужали, приїхала киянка Катерина. Те, що побачила, її шокувало.
Я дійшла до другого поверху, до свого сина, і побачила, що він майже непритомний там лежить, бо йому було вже дуже погано.
У кабінеті медикині табору Катерина побачила зошит із записами звернень. Їх було сорок, але попри це швидку ніхто не викликав.
Вони дослівно сказали, що їй заборонили. Вона запитувала в цих, там є, його звуть Андрій, а вона запитувала в нього, і типу, він нічого не викликав, не дозволив викликати швидку.
Щойно жінка опублікувала дописи в соціальних мережах, з'ясувала, що схоже в цьому закладі траплялося і раніше, але розголосу не було. У півсотні всіх дітей від семи до сімнадцяти років попередній діагноз – гостра кишкова інфекція.
Всіх була так звана кишкова тріада, тошнота, рвота, половина дітей мало температуру тридцять вісім, тридцять вісім і п'ять.
Медики припускають, заразитися вони могли через нехтування гігієною, воду або харчі, приміром, яйця або м'ясо.
Помню картошку, шарлотку.
Пам'ятаю, картоплю, шарлотку їла, пластівці з молоком теж, макарони були, м'ясо.
Але поки про джерело отруєння говорити зарано. У п'ятьох дітей уже підтвердили норовірус.
Якщо цей вірус потрапить чи в воду, чи в продукти харчування, чи комусь сказати «добрий день» після рукопотискання з'їсти яблучко, якщо та людина була інфікована і на руках був норовірус, цього може бути цілком достатньо.
Намагаємося зателефонувати в табір за номером, який зазначений на офіційному сайті.
Абонент не відповідає. Спробуйте, будь ласка, пізніше.
Як бачите, гудки йдуть, тобто телефон не є поза зоною досяжності. Це означає, що адміністратори слухавки не беруть. Тож ми вирушаємо самі до закладу дитячого дозвілля. Після слідчих дій батькам дозволили заходити на його територію, а Валерії і Світлані з Кривого Рогу навіть вдалося вийти на зв'язок з адміністрацією.
Кажуть, що вони зараз організовують для дітей, які залишилися у таборі, трансфер, щоб їх розвести по домам, і потім будуть повертати гроші поступово.
До речі, за відпочинок дітей батьки сплатили двадцять тисяч гривень. При цьому жінки стверджують, попри те, що у дітей була висока температура і зневоднення, належну допомогу їм надали тільки в лікарні.
Вони не давали ні медикаментів, нічого. Навіть е, я знаю, що забороняли визивати скору.
Їхня була перша версія, яку ми отримали смс-ку, що як- якісь двоє дітей привезли цю хворобу.
На першому поверсі ми зустріли жінку, яка представилася лікаркою табору. Запевняє, працює тут на волонтерських засадах і те, що не надавала допомоги, спростовує.
От лі- ліки всі, що я казала, з- відразу ж, е, ну, що мені можна заб- заборонити, скажіть, будь ласка. Ті, хто ще є якісь явища там, е, я е, їх от, на- ну, наблюдаю і даю ті ліки, які зараз потребують. Якщо я бачу, що е, якась інтоксикація повишається, там е, дитина дуже погано себе почуває, я викликаю швидку.
Поліція відкрила кримінальне провадження. Фахівці Держпродспоживслужби відібрали проби із продуктів, готових страв та води. Попри встановлений норовірус у кількох дітей, джерело зараження все ще не знайшли. Роман Гаврилів, Юрій Глобінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.